Усім привіт, друзі! Я сьогодні вирішив записати і одночасно викласти на своєму каналі два відео. Якщо ви це відео дивитеся першим, то, то назву ви бачите. Назву другого відео – це як би президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році залишився Порошенко. Я це відео зробив там і через те, що мене багато питали про це, ну, через те, що я сам про це думав, і через те, що я вважаю за потрібне розставити деякі крапки над «і» в нашому українському суспільстві і в ментальності, щоб не припускатися помилок таких брутальних, які призводять до розбрату, до розбрату, до неповаги одне до одного і, зрештою, можуть призвести до поразки. Ми маємо разом дістатися перемоги, ну, або, або смерті, як то кажуть. Якщо ви вперше відео це дивитеся, додивіться до кінця, потім це та інше подивитися. Якщо навпаки, то це вже друге відео, то ви вже знаєте, про що я там сказав. Тут я буду казати про те, що могло б бути, якби не Зеленський. Якби не пішов на вибори в дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський, і що було б з результатом тих виборів. Ну, по-перше, я думаю, що кампанія проти Порошенка була настільки потужна, настільки і проросійські, російські медіа, і проросійські голови, і агентура, медведчуківські, вони, вони стільки доклали зусиль задля знищення репутації Порошенка, що шансів перемогти в нього було, було небагато ще до нового, нового дев'ятнадцятого року. Ну, я намагався переконати суспільство, що треба, ще Зеленський навіть не оголошував про те, що він буде балотуватися, що треба голосувати за перевірених політиків, за політиків, які мають досвід, за політиків, які можуть стримати ворога, які, ну, ну, зрозуміло, про що я казав. Я навіть не згадував конкретно. Про, я просто, просто звертався до розуму, до здорового глузду. Так? Бо супротивниками Порошенка тоді вже на той час були Юлія Тимошенко, якою вважаю, це моя особиста думка, однією з найшкідливіших політиків України. Вона вела дуже брудні перемовини з Путіним. Ну, там багато чого було, це не про неї відео. Тож я не буду занурюватися в це і вас занурювати. Для мене Тимошенко навіть не як там людина, а як явище це дуже огидно. Це популізм такий в кубі, це такий абсолютно розчин популізму, в якому нормальне суспільство не могло Вирости нормально, воно могло лише отруїтися і загинути. І вона мала, до речі, хороші шанси до того, як Зеленський увійшов у гонку. І багато, до речі, тих, хто потім агітував за Зеленського, в тому числі моїх колишніх друзів, я з такими не дружу. Вони спочатку були, типу, ми проти Порошенка, я їх намагався переконувати, що це, це така технологія знищення репутації Порошенка, це, це барига, все це все Росія. Я ж бачив, як це відбувається з допомогою колаборантів місцевих і піарників. Руйнували Україну там у вісім рук, але це не працювало, все ж таки ця барига спрацювала для багатьох, і за Порошенка, у Порошенка був шалений антирейтинг, і тут вже йшлося про те, хто, хто буде замість нього. Після інтерв'ю Зеленського, перепрошую, Гордону, мені просто стало страшно за країну, бо всі ці тези були абсолютно, абсолютно проросійські, абсолютно безглузді, абсолютно безпідставні. Ну, я ж спирався на свій досвід, на свої знання того, як улаштований рейх, і що вони, чого вони прагнуть, і як вони ставляться, ставляться до тих, хто проявляє, то якийсь робить прояв слабкості в їхній бік. І це просто припинити стріляти, це війна Порошенка, вся ця маячня абсолютно, за яку просто навіть мені просто досі соромно, навіть чути було соромно. І дійсно я вважав, що це може, як і багато хто, можна, може через це статися катастрофа. І, але якщо далі рухатися, наближатися до виборів дев'ятнадцятого року, шансів у Порошенка не було. Це було зрозуміло. На жаль, попрацювали добре росіяни, а ми, наше суспільство, ну, поводилося як п'ятирічний хлопчик чи дівчинка. Ми все, всю цю локшину на вухо вішали, споживали, нас обдурили, нам впарили хибний образ Порошенка як тотального корупціонера, там, ворога України, друга Путіна, там, мінські домовленості, тощо, все решта звинувачень. Це як такий сніжний, сніжна куля велика. Вона, в принципі, розчавила шанси Порошенка, це спрацювало. На жаль, як, як і багато російських ІПСО, але це була, найпо-, була, була найпотужніша російське ІПСО, ну, наскільки я пам'ятаю. Навіть ІПСО про те, що війни не буде, було не таке потужне, Хоча теж вони все це вклалися в там усиплення України, щоб Україна не готувалася тощо. Але операція Порошенка-Барига була блискуче виконана, на жаль. Я не знаю, як би її не було, хто переміг, чи зміг би Порошенко перемогти. І думаю, що зміг би, якби об'єктивне ставлення до нього було. Там і його помилки були, і його оточення були помилки. Я про це теж знаю, просто згадувати зараз не хочу, не на часі абсолютно, ми в іншій ситуації знаходимося. Але що сталося те, що сталося, і тут треба розглядати, хто міг би стати альтернативою Зеленському. Ну, про Тимошенка я вже згадав, а багато хто забув. Але мені нещодавно там Ютуб нагадав, чи... А, я ролик там по декілька місяців тому записав про Мураєва, де цей покидьок, зрадник України і агент Росії, я це кажу обґрунтовано, мені суд у дев'ятнадцятому, до речі, році дозволив так його називати. Це моя особиста думка, яка дуже так потужно мною обґрунтована, і в суді в двох інстанціях ми перемогли Мураєва, мільйонера проросійського і покидька, і зрадника, і агента російського впливу з усіма його адвокатами дорогими, а адвокат, який мене захищав, Володимир Кутовой, він робив це безкоштовно, просто за честь, за гідність, і він переміг. Ну, це такий епізод, просто скажу, що, скажу, що і судді, судді теж нормальні є в Україні. Я це перевірив на власному досвіді під час ці, цього позову Мураєва про його честь і гідність, так звану. І він, до речі, до того вигравав усі позови в судах проти журналістів, примушував їх вибачатися. Це був сором, але ось е, такий добросовісний е, фаховий адвокат, він зміг його перемогти за допомогою європейських прецедентів. Там. Ну, це вже професійна така справа. Тобто Мураєв з його каналом «Наших» ще хтось забув. І його просували не лише на цьому каналі, це абсолютно все російська історія. Він мав, до речі, схожу риторику з Зеленсь-, із Зеленським, про те, що треба припинити стріляти, тільки він був, звісно, ще набагато більше проросійської риторики від нього йшло. І, але він, до речі, ну, хтось каже, що він грамотна людина, ну, грамотно в нього хіба що окуляри, бо він пару разів там намагався щось писати, якісь дописи про мене на, на Фейсбуці. І я пам'ятаю, можете погуглити, напевно, його не видалили з Фейсбуку. Це я там війну розпалив, мене видалили. А Мураєв, напевно, досі існує. Там можете пошукати там моє прізвище, ім'я в пошуку. Він жодного допису про мене, один чи два був, Він жодного допису про мене не написав, де було б менше, ніж три помилки в реченні. Тобто він цю російську мову, за яку він агітував, яку він типу захищав, він її геть не знав. Я просто у порівнянні, у порівнянні з ним це просто, я не знаю, дванадцять балів проти двох. Ну, я, що, що, що стосується грамотності. Але то таке. Тобто він, але пропаганда стверджувала, що він розумний, що він перспективний, що він а, тверезий, що він, саме він приведе Україну до миру, до припинення війни. І, в принципі, він а, абсолютно, як би не було Зеленського, його б могли б розкрутити достатньо потужно, щоб вистачило перемогти, ну, наприклад, вийти у другий тур з Тимошенко. І там і те, і те, я перепрошую, просто було, був би жах. І порівнюю, коли я порівнюю Тимошенка, Мураєва і Зеленського, ну давайте будемо відверто скажемо, що, ну, особливо враховуючи те, що от ми, яким ми зараз його бачимо, Зеленського, подобається чи ні, але він президент воюючої країни. І вже третій рік, да? І він, він можна дійсно сміятися, але він, він правда ж не втік. А, тому я тут маю таку зважену позицію і вас прошу дотримуватися таких думок. Не треба нічого зайвого зараз сказати, про, тим, тим більше згадувати, що було, ми це не змінимо. Це абсолютно марна справа і тупа справа, саморуйнівна, самогубна. Я це такими речами ніколи не займаюся і вам не раджу. Як сталося, так і сталося. Я просто, просто про те, що коли ми кажемо про Зеленського, то треба в першу чергу казати і про те, що тобто, ну, ну, типу no name, ну не no name, але не, не політик, популіст, актор, людина, яка не зналася абсолютно на державному управлінні, і за неї проголосували там майже три чверти тих, хто прийшов голосувати. Це ж не про Зеленського і навіть не про піар-технології, які в більшості працювали на знищення Порошенка. Це так, це правда. Але все ж таки це про суспільство. Це ж суспільство це все споживало, їло з дуже великим апетитом і захопленням. І як би не було, і ця риторика, як би не було Зеленського або Мураєв, я думаю, що він зміг би, мав би шанс, в принципі. Я перепрошую, можете мене сварити, там, писати, що там він не мав шансів, там, наводити цифри, якісь там опитування того часу. Але, умовно кажучи, Тимошенко Мураєв міг перемогти Порошенка, як би не було Зеленського. І нехай хтось напише тут, ну так чесно, що це було б краще за Зеленського. Я певен, що ні. <coughs> Що якби вони ставилися до Зеленського?
до його бекграунду, до його жартів там минулих років, до всього решти, треба віддати належне, що він не здався. Зараз в мене списи летять, а мені абсолютно байдуже, тому що я, я в тому, в тому ролику сказав і тут скажу, що я абсолютно жодного стосунку не маю як до команди Петра Порошенка, так і до команди Володимира Зеленського. Ба більше я, ну, там, якийсь там офіс президента, яка адміністрація президента. До речі, в адміністрації президента я був за Порошенка один раз, не пам'ятаю навіть приводу, а може і біля адміністрації був, а не всередині, під час якогось там мітингу. А, мітингу за блокаду Криму, точно. А в офісі президента Зеленського, тоді ще адміністрації, здається, я був один раз разом із волонтерами, там, здається, Сергій Стерненко був, хтось ще, на зустрічі з Кирилом Тимошенком. І все, що я пам'ятаю з тієї зустрічі, це було влітку дев'ятнадцятого року, це те, що Кирило Тимошенко курив айкос і так, як Кіса Вороб'янінов з відомого твору літературного українського, українських письменників, він просто сидів і так багатозначно мовчав. І нічим ця зустріч не закінчилася. Ну і більше ніхто мене нікуди не запрошував. Навпаки, я багато отримав хейту за те, що я, типу, ворог Зеленського, що я там... Ну, це дійсно маячня, бо ну, як я можу бути його там ворогом? І тим більше, як я можу бути там ворогом більшості українців, я просто намагався до них донести, і до нього в тому числі, і багато разів, те, що політика – це не те, що вони уявляють собі. Політика, ба більше політика стосовно Росії, це політика, яка диктується, на жаль, не нами. І порядок денний диктує тут ворог. Просто його треба знати і діяти відповідно, відповідним чином. На жаль, мені це не вдалося донести, нанести, але життя, я надіюся, довело і Володимиру Зеленському, і його оточенню, і багатьом людям. До речі, в «Слузі народу» теж не е, там покидьки тільки абсолютно геть не так. Не всі там Шевченки, не всі там Бужанські, такі е, дуже шкідливі, на мій, на мою особисту думку, е, проросійські персонажі. Там є і нормальні люди, і тверезі люди, і з деякими я знайомий, не те, що там товаришую, але я там іноді бачився. Ну, останнім часом я взагалі мене нікуди не запрошують, я майже ні з ким не бачився. Ну, ну і, в принципі, не претендую ні на що. Тому я абсолютно незалежний, мені ніхто не сплачує ні за що, крім вас, хто є спонсором каналу, хто допомагає мені в будь-який спосіб. Просто треба бути тверезими. Це все суспільство. Так, не можна маніпулювати певним чином до певного ступеню, але абсолютно маніпулювати суспільством неможливо. І е, якщо хтось вважає, е, там, е, що наш, в чомусь там провина політиків, Ну, ми спочатку покладемо цю провину або на там, недалекоглядність, або дурість, яка є великим гріхом, покладемо цю провину в першу чергу на наше суспільство. Незріле, інфантильне, не готові до війни було воно. А потім війна прийшла, і зараз усе щодо ментальності більшості людей набагато краще. Хоча і досі залишаються інфантили, дебіли, але найбільшими дебілами і інфантилами, ну крім, я не беру там тролів, я їх дуже добре відрізняю. Я вважаю тих українців, які зараз продовжують ці тези про порохоскот, зебілів, тощо, це абсолютно, абсолютно безглуздя. Це поведінка навіть не дітей, а просто якогось там, ну, абсолютно позбавленого, абсолютно позбавленої розуму тварини, яка може просто... Та тварини так не роблять насправді. Це самогубство. Зупиніться, будь ласка. Я, як людина абсолютно незалежна від кого, вас, вас дуже прошу, що вам там дуже не подобалося, не переходьте на особисті образи щодо інших людей. На війні і, і військові, і добровольці різні, і волонтери різні. Не треба нікого зараз, ми не в мирному часі живемо, це треба враховувати, як треба враховувати погоду, там, силу вітра. Інакше просто наш човен, вибачте <laughs> за такий образ, бо його багато юзали в негативному сенсі і маніпулятивному сенсі, але ми дійсно в одному, в одному човні зараз. І абсолютно, ну, немає жодного сенсу ображати одне одного, бо це не спрацює. А спрацює лише єдність перед тим, ну, як, як в Ізраїлі. Ну, вони ж розуміють, що хто б там не був прем'єром, як би там хтось не ненавидив там Нетаньягу або інших, це ж не впливає на, на суспільну єдність, на національну єдність, бо, бо не буде нікого. Ось, ем, в такому разі. Тож, які б там, що б там не було, все ж таки в чомусь стримуйте себе. Я, вас, я сам е, прихильник такого, та, такої поведінки, бо зараз треба бути жорст, бути жорстким, справедливим, чесним. Але не треба м, перетворювати дискусію на сварки, на е, таке образу задля образи, критику задля критики, там, приниження задля приниження. Це ж дуже, ну я на естетичному рівні я це відчуваю. Я, я сам, мені самому не подобається багато там дій або слів діючої влади. І в опозиції теж мені дуже не все, там теж хайпажерів достатньо. Я за українське суспільство, за українську армію, за е, дії в інтересах тих, хто нас захищає, хто їм допомагає. А інтереси політиків мені цікаві в останню чергу. Надіюся, вам так само. Просто треба бути тверезими і треба поставити ось ці крапки над «і». Я цим, цими двома роликами, надіюся, для когось ці крапки поставив. Це пройдений етап. Ми пройшли його, ми туди не повернемося.
А коли будуть вибори, це вже буде інша ситуація і, до речі, інші кандидати. І взагалі про це зараз, це зараз обговорювати, це теж така форма, форма життя в паралельному всесвіті. А нам треба жити в своєму і захищати свій, і підтримувати одне одного, і зайве не ображати людей, навіть якщо вони, вони вам не подобаються. Ось, ну, якось не знаю, чи зміг я донести свою думку, але, на мій погляд, вона твереза. Дякую вам за підтримку, за те, що прослухали обидва ролики ці і слухайте решту і тих, що раніше були, і в майбутньому. Дуже дякую вам за підтримку, за спонсорство в будь-якому розмірі, за донати в будь-який спосіб, за ваші коментарі, за поширення відео, за популяризацію цього каналу, який є насправді не дуже популярним, бо я тут не використовую хайпових заголовків, не використовую взагалі нічого, що може привернути таку неприродну увагу. А природної уваги до правди, на жаль, небагато. Люди клюють на популізм, і це, на, на мій погляд, головна загроза. І байдуже, яке прізвище, які прізвища в того популізму, бо це смертельно небезпечна хвороба, особливо під час такої війни, яка є війною на знищення або на виживання всього народу нашого. Дякую вам за допомогу, за розуміння і до нових зустрічей.